В Україні 11 година. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Харківщина протягом доби під ворожими атаками. Російські військові били FPV-дронами, а також безпілотниками типу «Молнія». Сьогодні зранку запустили шахеди. Усі подробиці знає Світлана Шекера, наша харківська кореспондентка на прямому зв'язку. Світлано, вітаю. Тож, про які наслідки ворожих нальотів можна на тепер говорити?
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, сьогодні зранку Харківщина була під ударами російських шахедів. Шахеди летіли на Чугуївську громаду, а також на Ізюм з 8 до 9 ранку. В Ізюмі чули 4 вибухи, також ще 3 вибухи у Чугуєві. І, як повідомили в Ізюмській міській військовій адміністрації, в Ізюмі двоє людей поранені. Росіяни били шахедами по приватному сектору, 3 будинки зруйновані вщент і ще щонайменше 3 десятки пошкоджено. Поранено жінку також маємо учора після обстрілу з РСЗВ селища Слатине Дергачівської громади. Росіяни вдарили по житловим будинкам. 66-річну жінку поранено, в неї поранення плеча, живота, також контузія. Її доправили до лікарні. Учора після 17-ї години безпілотниками росіяни били по Золочівській громаді, вдарили по Клиновій Новоселівці. Там пошкоджено приватні будинки, пошкоджено також електромережі. На щастя, ніхто не постраждав. По Боровій росіяни також вдарили безпілотниками. Там зайнявся приватний будинок. По Куп'янську росіяни б'ють кожного дня. Вони дістають артилерії, небо контролюють дронами і жити там практично неможливо. Там немає ані світла, ані води, ані газу. Тим не менш, у таких умовах залишаються ще 1500 людей і виїжджати вони категорично відмовляються. Утім, волонтери все ж таки отримують заявки на евакуацію та вивезти людей дуже надзвичайно складно. І людям доводиться самим виходити пішки у найближчі села для того, щоб їх могли забрати для евакуації. Будь ласка, послухайте пряму мову чоловіка, якому довелося вийти пішки із Соболівки для того, щоб його забрали до Харкова.
13 человек.
Ще люди остаються там, да.
Да. И них коз никуда не хочет уезжать.
От ти, йо-моє.
Я на пересчет знаю всех. Вот. Мне даже это.
А сильно розбили?
А?
Сильно побито вже село, да?
Ну, село, можно сказать, так, частично, это, как сказать это, ну.
Ну, це ви пішком йшли, вообще жесть, да?
Да. Мне подвезли там кое-что, короче, потому что я не мог дойти.
І це всі новини на цю хвилину, Анастасія.
Дуже дякую тобі, колего. Це була Світлана Шекера про ворожі атаки по Харківщині. 47 ворожих дронів знешкодили наші захисники під час нічної російської атаки. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, окупанти запустили по нашій території 59 шахедів та безпілотників різних типів. Майже півсотні збили на півночі та сході країни, решта 12 влучили на 9 локаціях. Росіяни вночі двічі атакували Суми та кілька громад безпілотниками. Поранені дві жінки. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, під удар потрапили 4 громади. Окупанти спрямували безпілотник на приватну оселю у Бездрицькій громаді. Постраждали 51-річна мешканка будинку та її 63-річна сусідка. У Шосткінській через атаку дрона частина споживачів залишилася без світла. Пошкоджені житлові та нежитлові будівлі. А у Сумах дрони влучили у Ковпаківську та Зарічному районах. Пошкоджені складські приміщення у Битицькому старостаті, зафіксовані руйнування будинку. У Путивльській громаді внаслідок удару дронів пошкоджені нежитлові приміщення та техніка. Росіяни атакують дронами трасу Херсон-Миколаїв, цілять по автівках. Від удару по цій трасі у районі між селами Клапая та Чорнобаївка постраждали директор медзакладу та лікарка. У них вибухові травми. Заступник керівника Херсонської ОВА у нашому ефірі закликав не пересуватися цим маршрутом.
Ми нарахували за останній місяць 10 тисяч атак російських безпілотників. Зі вчорашнього дня дуже активізувались дрони на трасі М14, яка йде на Миколаїв. Пробують атакувати вже автівки на М14, тому треба бути обережними на цій трасі, не виїжджати без потреби. І там чергують поліцейські, також чергують і попереджають людей, якщо є загроза, то вони попереджають і зупиняють автівки.
Одна людина загинула і одну поранено у Ямполі Лиманської громади. У Костянтинівці поранено 4 людини, пошкоджено 21 багатоповерхівка, 2 адмінбудівлі, банк, лінії електропередач. Такі наслідки обстрілів Краматорського району, повідомив голова Донецької ОДА Вадим Філашкін. Також пошкоджені будинки та критична інфраструктура у Сіверську, Добропіллі, Святогорівці. Жителів масово евакуюють з прифронтових районів. Понад 1000 окупантів знищили українські військові на Покровському напрямку під час зачистки населених пунктів, куди зайшли ворожі мобільні групи. Про це у нашому ефірі повідомив командир екіпажу окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Саме на цьому відтинку фронту окупанти зібрали найбільше угруповання та здійснювали найболючіші прориви.
Зупинено просування ворога на східному флангу від населеного пункту Покровськ в напрямку населених пунктів Водяне. Ворог перегруповується, шукає інші слабкі місця і далі буде продовжувати наступ. Враховуючи те, що на сьогоднішній день на цьому напрямку був задіяний перший корпус Національної гвардії, в тому числі Азов, я думаю, що саме завдяки цьому вдалося зупинити ворога. На даний момент сили оборони контролюють і готуються до поновлення і посилення наступальних дій ворога.
Зупинено просування. Збирали інформацію про систему захисту адміністративних будівель Сил оборони у Києві. Служба безпеки України затримала 36-річну жінку, яку підозрюють у плануванні обстрілів і терактів у Києві. Її затримали на гарячому. За даними спецслужби, жінка є агенткою ФСБ, готувала і передавала куратору з Крима план схем розташування КПП та службових парковок біля Головного управління Національної гвардії. Перемовини з куратором відображені в її телефонній переписці. Як встановило слідство, аналогічну інформацію агентка збирала і про ТЦК Києва. Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією. Місця для тимчасового розселення переселенців, які потребують особливого догляду, переповнені по всій країні. Волонтери знаходять окремі локації та системно проблеми це не розв'язує. Вперше за тривалий час прийняти маломобільних зголосилися спецзаклади Київщини. Понад 100 переселенців з Донеччини вирушили у регіон з шелтеру Дніпра та транзитного містечка Павлограда.
Перші автівки заїжджають на платформу залізничного вокзалу. Волонтери готуються до масштабної евакуації маломобільних переселенців на Київщину.
Трудно було мені сідати в машину з великими труднощами. Я сиділа, у мене руки трусилися аж до самого вокзалу. У мене ж ноги отечні, і я ними не хожу.
Людей з прифронтових територій переправляють до безпечніших місць. Валентина з чоловіком лише тиждень тому наважилася виїхати з Костянтинівки. В обох порушення зору. Чоловік не бачить з дитинства, жінка його втратила у 42 роки. Та навіть під обстрілами призвичаїлися жити.
Вы знаете, неплохо.
Ви знаєте, непогано. Нам із магазину тільки продукти приносили, а їсти я сама готувала.
Останнім часом росіяни сильно б'ють по житловій забудові міста, розповідає пенсіонерка. Лінія фронту щодня все ближче. Жінка боїться, що вже невдовзі не зможе виїхати, тож вирушає зараз. Із важким серцем, але й з надією.
А больше всего хочется верить.
Більше за все хочеться вірити, що повернуся до своєї квартири, щоб її не розбили.
За сприянням волонтерів та Донецької ОВА понад 100 людей із різними недугами зголосилися прийняти у спеціалізованому закладі на Київщині.
Місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах. Це не вирішує проблему повністю, абсолютно ні. Але це вирішує оцю гарячу проблему на сьогодні.
Переселенців евакуйовуватимуть групами по 50 осіб. Більшість із них не може самостійно пересуватися. Потрібен супровід та спеціальний догляд. Волонтери допомагають із найнеобхіднішими речами перед дорогою. Олександр уже на своєму місці. Чоловік із Мирнограда нещодавно був поранений під час обстрілу.
Осколок перебил кость.
Осколок перебив кістки.
Зібрали докупи, да?
Так, зібрали, прооперували, дякую.
Олександрові 63 роки. Усе, що має у житті, нині під обстрілами виїжджає лише з однією сумкою. Уже сумує за домівкою та хвилюється за брата.
Брат остался в Покровске. Он не приедет.
Брат залишився в Покровську, він не приїде.
Вот это и супруги нету.
Ось це усе.
Супруга умерла 2 года назад, 2,5.
Дружини немає, померла 2,5 роки тому. Нічого, впораємося, головне, залишилися живими.
Ничего, прорвемся. Самое главное, остались живы.
У прифронтових регіонах, кажуть волонтери, армія Російської Федерації прицільно атакує евакуаційні та гуманітарні місії. Автівка «Схід СОС» уже потрапляла під удари, тікали від безпілотника. Щоб убезпечити людей та довести їх до точки евакуації, вкрай необхідний додатковий захист – РЕБ – комплекс радіоелектронної боротьби, який рятує від ворожих дронів та захищає транспорт. Нині триває збір на 6 систем для екіпажів.
Наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. І це основна біда наразі, от на протязі вже 2 років у нас така. Наразі ми збираємо більше 2 мільйонів гривень задля більше шести систем. І це закриє основну нашу потребу наших основних екіпажів.
З Дніпра Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вибухи у тимчасово окупованому Криму. Місцеві жителі повідомляють, що гримало у Джанкої та Красногвардійському. Судячи з опублікованих у соцмережах фото, удар припав по залізничній інфраструктурі. Офіційної інформації з цього приводу наразі немає. У тимчасово окупованій Макіївці Донецької області напередодні пізно ввечері пролунали вибухи. Окупанти у соцмережах поскаржилися на удари по складах, однак перевірити цю інформацію наразі неможливо. Українські військові ситуацію не коментували, а місцеві жителі оприлюднили кадри, де чути характерні звуки дронів.
Охренеть. Что творится?
Еще один летит где-то.
Вот он, самолетного типа.
Російський дрон, який минулого тижня вибухнув на території Польщі, міг прилетіти з України. Про це заявив заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський. За його словами, нині триває детальний аналіз уламків дрона. Нагадаю, у ніч на 20 серпня у польському селі Осіни у Люблінському воєводстві стався вибух. На кукурудзяне поле впав невідомий об'єкт. Потім вибухнув. Поліція виявила обгорілі металеві та пластикові уламки. Ніхто не постраждав. Польське МЗС направило Росії ноту протесту. Такі новини на цю годину. Далі передаю слово Олександру Васильченку. У нього розвиток основних подій.
Дякую, Анастасія. Наскільки для Росії важливий нафтопровід «Дружба» і які країни Європи ще залежать від російської нафти? Про це поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.